Сьогодні День міста Костянтинівка Донецької області. Із датою, коли його відзначати, остаточно визначились у 2024 році. Наразі це третя субота вересня. Так, день народження Костянтинівки проходив 5 років тому. До повномасштабного вторгнення тут мешкало близько 80 тисяч людей. Місто жило, воно стало другим будинком для багатьох переселенців. Але останніми місяцями ситуація з безпекою в Костянтинівці стала критичною. Тут лишилося приблизно 6 тисяч людей. Їм точно не до свят, бо мета зараз вижити. Костянтинівка практично на лінії фронту. Щодня російська армія скидає на місто щонайменше 10 авіабомб, обстрілює артилерією.
Это сегодня прилетело. Погибшие есть? Сколько? Три человека.
У Костянтинівці немає комунікації, зв'язку. Люди готують їжу на багатті та запасаються дровами, аби пережити зиму. Місто, якому сьогодні виповнилося 155 років, зникає. Російські війська стирають його з лиця землі.